Привіт! Якщо ти займаєшся дизайном, то ти точно знаєш, що пошук референсів – це не просто перегляд красивих картинок, це важливий робочий процес, який впливає на наш кінцевий результат. Дивлячись на круті роботи, ми не просто черпаємо натхнення, а ми думаємо і аналізуємо композицію, кольори, типографіку, взаємодію елементів тощо. Референси допомагають нам розширити власний дизайнерський кругозір, підмічати тренди та розуміти, як працюють вдалі рішення. Це не про копіювання, а про вміння бачити і застосовувати кращі прийоми у своїх проєктах. Привіт! Мене звати Oleksii Fedorov, це канал про дизайн і це відео про натхнення та референси. Тож сьогодні нова порція свіжого та якісного дизайну. Дивимось, аналізуємо і, можливо, знаходимо саме те, що стане джерелом натхнення для твоєї наступної роботи. Поїхали! І перший сайт сьогодні – це сайт компанії, що займається будівництвом унікальних апартаментів і лофтів у Вільнюсі. Дуже незвичний дизайн, особливо як для такої досить серйозної та поважної сфери, як будівництво, проте він виглядає просто неймовірно. Починаючи із незвичного вибору піксельної графіки та анімації, і в той же час досить веселого tone of voice на самому сайті. Тут в нас питають: стандартне планування? Fuck off, двісті п'ятдесят по-різному спланованих приміщень. Ніде припаркуватися? Так само, fuck off. Ми зробили два поверхи і присвячуємо їх паркувальним місцям та сховищам для велосипедів. Мені дуже сподобалось так само анімовані сурікати, чи хто вони, котрі дивляться по сторонах у пошуку місця для паркування. Низькі стелі так само fuck off. Нема куди піти – fuck off. В цьому блоці дуже приємна анімація із жирафою, котра тягне свою голову в те місце, куди ми наводимо курсором. Всередині сайту сторінки так само виглядають досить яскраво, незвично, але при цьому досить серйозно. Це якраз той випадок креативу, котрий робиться не лише заради краси, а заради того, аби викликати потрібну емоцію у користувача сайту.
Kinn Studio – це компанія, що спеціалізується на створенні сучасних фамільних коштовностей, призначених для довговічного використання. І одразу нас зустрічає дуже яскравий та потужний візуал за своїм сенсом. Зазвичай на ювелірних сайтах ми бачимо молодих дівчат з ідеальними руками, з ідеальним обличчям, котрі сяють радістю та здоров'ям. Проте тут візуал одразу нам показує з першої секунди, що компанія спеціалізується саме на фамільних дорогоцінностях, тобто це ті речі, що можуть передаватися із покоління в покоління. Сам дизайн дуже мінімалістичний, в ньому нема нічого зайвого, проте сам сайт дуже класно виглядає і на ньому приємно проводити час. Особливо мені сподобалася сторінка товару, де в нас вся сторінка розділена на три елементи. По центру в нас фото, котре ми можемо скролити, а зліва та справа залишається зафіксована інформація про товар і кнопки «Купити». Сайт нідерландського фотографу, що спеціалізується на зйомці в сфері моди та краси. Це сайт портфоліо із дуже класною анімацією та незвичною, але в той же час приємною навігацією по сайту. На головній сторінці в нас нема нічого зайвого, ані логотипу, ані контактів, ані будь-якої іншої інформації або кнопок. Нас одразу зустрічає портфоліо, котре ми можемо скролити. Шикарно зроблені переходи поміж сторінками. І так само дуже класна та приємна анімація всередині сторінок.
Як бачите, зверху в нас так само немає ані логотипу, ані меню, ані будь-яких кнопок. Вся навігація в нас розташована знизу сайту, і виглядає це рішення з одного боку досить нестандартно, з іншого боку, я не скажу, що це незручно. В цьому є своя фішка, і саме тому цей сайт точно запам'ятовується. Lilfrog – це мем-токен на базі ефірума, і він натхнений персонажем із N F T колекції, створений художником Меттом Ф'юрі у двадцять другому році. Сам сайт представляє цього гуманоїдного жабеня, яке живе в забутому болоті та харчується магічними грибами. Абсолютно класні кольори і неймовірні ілюстрації. Окремо мені сподобалася ця ідея із форматом сторітелінгу, як у коміксі. Тобто, коли ми скролимо сайт, знизу в нас з'являється текст, котрий ми потроху читаємо, і таким чином, слайд за слайдом, ми понурюємося і дізнаємося більше про цей токен. І останній сайт на сьогодні – це онлайн-платформа, яка допомагає користувачам, особливо дівчатам, досліджувати їх кар'єрні шляхи, що пов'язані з технологіями та креативністю. По суті, сайт – це реклама кар'єрного тесту, який надає персоналізовані рекомендації щодо професій та відповідних освітніх програм. Яскраві кольори і велика товста типографіка точно змусять тебе прочитати весь важливий текст на сайті. Довгі екрани у декілька скролів так само змушують зосередитися і прочитати всю необхідну інформацію.
Причому сам цей квіз, оформлений на сторонній платформі, виглядає просто, але за рахунок їх фірмової типографіки та фірмових кольорів він виглядає так само класно. Ну що, ще одна порція крутих референсів позаду. Сподіваюся, тобі було цікаво і ти знайшов щось, що допоможе тобі в майбутніх проєктах. Дизайн — це не лише про креативність, а й про вміння бачити, думати та аналізувати, знаходити найкращі рішення і адаптувати їх під свої потреби. Якщо сподобалось, тисни лайк, залишай коментар і підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще багато цікавого.